Всім привітик! Мене звати Аліна, я фотограф з Житомира. І зараз я з вами поділюся інформацією, як я за сто гривень привела собі в інстаграм п'ятдесят два підписника. Ось, е, схема дуже проста. Е, потрібна сторіночка на Фейсбуці для цього. Е, виходить так, з чого я почала? Я взяла, у нас є на Фейсбуці групи «Мамочки Житомира». Ну, там їх декілька є, але я користуюсь саме цією групою «Мамочки Житомира». Там близько шістдесяти п'яти тисяч підписників в цій групі. І я буду розповідати на прикладі фото. Я фотограф, тому розповідаю на своєму прикладі. Я думаю, ви, в принципі, зможете підв'язати цю схему і до будь-якої сфери, до б'юті. Ось, я опублікувала оголошення на цій групі. Ось, заплатила за пост сто гривень, що я запрошую людей на фотодень. Хочу одразу відмітити, що контент був дуже класний, тобто фото були дуже привабливі, ось ніби картинка з Пінтересту, у мене були класні заготовки, де я від, до цього зняла ідею. Ось, і я загрузила ці фото і запросила людей до себе на фотодень, одразу з ціною, з усіма деталями. І далі я залишила посилання на свій інстаграм і написала: за підписку на інстаграм всі отримують подарунок. Ось, і далі вже люди підписувалися, і я їм відправляла повідомлення, що за підписку я вам дарую знижку мінус десять відсотків на цей фотодень або мінус десять відсотків на наступний фотодень. Ось, і ну, реально в той день тоді на мене підписалося, ну, в цей і на наступний ще підписувались п'ятдесят дві людини. Ось. На наступний раз я знову робила, там фото, контент був трошечки слабший, прийшло трохи менше людей, близько там п'ятнадцяти-двадцяти вже на наступний раз, плюс на мене вже там були підписані люди, ось. Я вже робила трошки наче, я так само описувала, що це буде фотодень, за підписку на Інстаграм, залишаючи посилання, там я писала, я дарую вам знижку мінус десять відсотків на цей фотодень або на наступний. Тобто люди мали розуміти, що якщо їм там не цікавий цей фотодень, що вони знижкою і потім зможуть скористатися. І ось таким чином там за декілька разів я вже назбирала собі близько сімдесяти підписників. Ось. І зараз я ще хочу зробити розіграш, прям подарувати фотосесію і теж загрузити туди, саме на цей сайт, загрузити інформацію. І я думаю, буде набагато більше ще підписників. Ось. Тому, будь ласка, користуйтеся, реально схема класна, можна використовувати і інші якісь групи. Я ще хочу сказати, що це не були мої підписники на Фейсбуці, це просто там люди, які просто підписувались, потім і переходили на Інстаграм. І навіть таким чином мене також замовляли інші фотосесії, тобто люди про мене дізнавалися, тому схема дуже класна. Я думаю, що і в б'юті ви її зможете використати, і в інших сферах. Тому дякую за увагу.